Зачекай, зачекай на мене, на своє кохання.
Пісня «Зачекай» київського вокально-інструментального ансамблю «Кобза» нині дивує тих, хто вважає, що в радянські часи у популярній музиці в Україні не творилось нічого такого, що дорівнювало б так званим західним стандартам популярної музики. То я вам скажу, що дорівнювало, а було, що й перевищувало. Гастролі «Кобзи» у Канаді тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вразили тамтешню публіку професіоналізмом українських музик. Щоправда, деякі прихильники націоналістичних організацій закликали бойкотувати концерти «Кобзи», твердячи, що в числі музик є агенти Комітету державної безпеки. Та варто було «Кобзі» заграти і заспівати, ставало зрозуміло, кадебісти так не зможуть. Та чи зовсім безпідставні були припущення націоналістів? І про це також у випуску програми «Музичні історії з України» на радіо «Ми з України».